Привіт! Зараз роблю невеличке звернення до спеціалістів по мотоблоках або до тих людей, які вже не один раз з ними якби штовхуються і перебрали їх вже з ніг до голови. В мене така ситуація склалася, що я вчора проферзував 5 годин безперервно мотоблоком, приїхав додому і типу вимкнув на понижених, вимкнув сцеплення, а при цьому мотоблок не зупинився, а просто їхав далі, поки я не вибив передачу. Зараз я вам це продемонструю, щоб ви зрозуміли. І хочу запитати у вас поради, до чого потрібно зараз іменно, ну, типу, максимально звернути увагу, у чому може бути 100% причина. Щоб я зараз не знімав оце зчеплення, щоб зараз тут не крутився і, ну, ви зрозуміли, не наробив навпаки шкоди. Дивіться ось сюди, як в мене ходить. Я думаю, що це може, можливо, вижимний подшипник може бути. Ось так він зараз ходить. Ну, так якось. Думаю, можливо, він. Зараз я вам заведу, продемонструю, як він працює, за що я веду зараз мову. І далі, що ще хотів вам не забудь сказати, що я виставив лапки там 1 мм, все чітко, трошки й менше робив, вижав все одно сцепління, мотоблок їде далі, не працює. Зараз продемонструю. Дивіться, будь ласка. Так, передача вимкнена, даємо газку. Вийшло зчеплення, понижена. Все. Зараз повишені вімкну, попробую. Що воно скаже, задня. А, ну якщо отак прижать уже сильно на повишених, то він зупиняється. Не знаю, з чим це зв'язано, будь ласка. Ну, ви, надіюсь, зрозуміли мою, як би сказати, поломку. Я зараз чекаю від вас зворотнього зв'язку, хто мене побачив, дуже вдячний буду за відповідь, щоб я знав, до чого потрібно в першу чергу, що потрібно, можливо, замінити, або до чого подивитися, що підкрутити і тому подібне. Дякую за увагу.